Слові повідок і прив'язі народилося питання. Тут Лукашенко, я так підозрюю, востаннє на червоний килим ступив. Ми можемо вам показати це відео. Сьогодні у нього він інавгурація, прости господи. Але найдивніше чи найцікавіше, що я помітила, що права рука у нього майже не працює. Ви зверніть увагу, вона мотузочкою висить. Він шкутильгає, він набрав ваги достатньо, ну, змушена дивитися і його відео, зокрема. Але питання у тому, що е, почувається він зле, це зрозуміло. Чий повідок для Лукашенка виявиться жорсткішим? І у кого електрошокер від Лукашенка таки залишається з огляду на його нещодавну активність і на ті слова, які він намагається між крапельками, між стільчиками таки давати в своїх інтерв'ю. Коротко, по тридцять секунд, пане Олександре.
Ви знаєте, е, такі люди, як Лукашенко, вони завжди думають, що вони всіх можуть переграти. Але наступає момент, коли ці твої ілюзії, вони руйнуються. І мені здається, що може так трапитися, цілком вирогідно, що ці ілюзії, вони розтануть, і все-таки е, перший варіант, або це буде дійсно повністю вже тотально, абсолютно пов'язано буде з Росією або з Китаєм. Ну, є тільки два варіанти.
Китай чи Росія? Повідок чий жорсткіший?
Е, Ну, очевидно, що Лукашенко сподівається на Китай, але там була цікава заява з його боку, здається, що там е, найближчим часом е, Білорусь до Росії не приєднається. Тобто, очевидно, це питання обговорюється, і швидше за все, на даний момент Росія розглядає Білорусь як прижиттєву власність Лукашенка, яка після цього має бути вже остаточно анексована. І це насправді в перспективі буде великою проблемою для України, але пізніше.
Росія чи Китай, Олеже?
Він хоче бути Франко, не хоче бути Муссоліні, але доля його буде вирішуватися десь між ключовими столицями, Києвом та просто білоруським суспільством, яке буде на випередки бігти, щоб хтось черенком от лопати, хтось ешафотом, там по-різному в історії бувало.
Чаушеску і шапка тут нагадуються трошки.
Ну от там просто у, у народу свої є е, інструменти, зазвичай, якими він розбирається з диктаторами.
Максиме, Лукашенко, чий поводок жорсткіший? Київ чи... Е, Київ, пробачте, Пекін чи Москва?
По Фрейду.
<laughs> Все може бути. Ну, знаєте, тут питання: білоруський народ побіжить на президентський палац чи на, біл... чи на польський кордон? Бо поки що у них з першим не дуже сильно виходить. А, а так, я думаю, що асиміляція з росіянами, вона триває успішно вже останні роки. І все ж таки Білорусь, вона більше як то Північна Корея, це все-таки, як би там не було, якби Росія туди не прямувала, це вотчина Китаю. Білорусь поки що буде залишатись вотчиною Російської Федерації, і без повного краху Росії в тому вигляді, в якому вона існує, швидше за все, нічого глобально не зміниться, і Росія Білорусь просто поглине.